Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини десятого травня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Матір з двома неповнолітніми дітьми намагаються виселити з квартири. На Буковині фіксують зниження народжуваності та ріст онкозахворювань. Чемпіонат світу з мотокросу пройшов у Чернівцях. Виконавча служба намагається виселити з квартири матір з двома неповнолітніми дітьми. Марія Гумайло майже двадцять років доглядала за тіткою, а коли та померла, виявилось, що у квартири нові власники, які, за словами жінки, викрали та підробили документи. Розбирався в ситуації Микола Швець.
Марія проживає у квартирі покійної тітки майже двадцять років. За її словами, заповіт тітки, в якому вона передає житло новому власнику, підробний.
Його мама приходила до моєї тітки. Вони разом ходили в монастир.
Ну тобто як, тобто його мама прийшла і вкрала...
Да, вона викрала всі документи, заповіт мій і документи на квартиру.
Проте представник офіційного власника квартири заперечує звинувачення Марії.
Є всі рішення суду про виселення, про е, вказування заповіту недійсним. Вона подавала в суд на те, що заповіт недійсний, було рішення суду. Протягом шести років ми судилися законно. Всі рішення суду є у представника, який може пред'явити. Є рішення суду на те, що є виселити її з дітьми з квартири. Вона тут не приписана, прописки немає. Вона проживає в чужій квартирі без ніяких підстав. На тій тільки думці, що вона колись тут жила. Все.
За словами представника стягувача виконавчого провадження, рішення про виселення Марії прийнято ще у дві тисячі десятому році.
Є рішення суду ще з дві тисячі десятого року про, е, про, про виселення людей з квартири. І є рішення суду про примусове проникнення до квартири, тобто ми можемо прийти, е, якщо так простими словами, е, вскрити двері, так, і зайти до квартири. У нас є на це дозвіл суду. Чому? Тому що з дві тисячі десятого року був заповіт від попередньої власниці квартири, яка на даний момент покійна, яка заповіла квартиру моєму клієнту, якого ми представляємо, і мій клієнт зараз є власником квартири.
За словами Марії Гумайло, далі вона буде звертатись до нового прокурора Чернівецької області. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В травні в світі відзначається День матері та тиждень планування сім'ї. Лікарі констатують зниження народжуваності на Буковині та ріст онкологічних захворювань статевих органів у жінок у порівнянні з попередніми роками. У зв'язку із погіршенням демографічної ситуації ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в Україні та у Чернівецькій області, зокрема, було створено службу планування сім'ї. Проте негативні тенденції зберігаються. Чому у наступному сюжеті?
Впродовж дві тисячі чотирнадцятого-шістнадцятого років і у першому кварталі нинішнього року на Буковині відмічається тенденція до зниження кількості пологів. Ще один тривожний фактор, зазначають фахівці, це досить низька кількість дівчаток-підлітків, які вступають в дітородний вік. Усього шість відсотків від загальної кількості населення.
Ця кількість дитячого, вірніше, дівчачого або кількість підлітків саме жіночої статі, дівчаток-підлітків, є досить таки незначною. Це маленька цифра, це малий відсоток. І тому закономірно, що з таким, з такою кількістю підлітків жіночої статі у нас щороку і на подальші найближчі роки, найближчі роки, кількість пологів, звичайно, буде менша.
І це буде залежати не тільки від якості медичного обслуговування, а й саме від зниження кількості жінок репродуктивного віку, яка вже наразі складає менше сорока восьми відсотків. Викликає тривогу у медиків і збільшення кількості хвороб у жінок, які впливають на репродукцію. Зокрема, в структурі захворювань на злоякісні новоутворення серед жінок на Буковині рак статевих органів посідає перше місце і складає двадцять п'ять відсотків. При цьому, до прикладу, показник занедбаності раку шийки матки двадцять шість відсотків. А це вже питання раннього виявлення відповідної матеріально-технічної бази та ефективного лікування. На Буковині в кожному великому населеному пункті при кожній районній лікарні діють кабінети планування сім'ї. В цій службі працюють двадцять чотири лікаря і не лише під час тематичного тижня.
Робота наша заключається не тільки в цьому тижні, це робота на протязі року і робота не тільки акушерів-гінекологів, це майже всіх лікарів. І тому питання материнства і дитинства завжди на першому місці при у департаменті охорони здоров'я, тому що це наше майбутнє.
Під час тижня планування сім'ї будуть проводитись лекції, семінари та тематичні години у навчальних закладах області щодо здорового способу життя, попередження небажаної вагітності, профілактики статевих захворювань. Також відбудуться семінари з лікарями загальної практики. Лариса Сергієва, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На Буковині знову випадок африканської чуми свиней. На території Сокирянського лісництва виявили труп дикого кабана.
Лабораторні дослідження підтвердили зараження тварини африканською чумою свиней. Про це чернівецькому репортеру повідомив начальник головного управління Держпродспоживслужби у Чернівецькій області Олександр Олександрюк. Африканська чума свиней проявляється у тварин крововиливами внутрішніх органів. Збудник цієї недуги – вірус. Для людини африканська чума свиней є безпечною. Щоб недуга не поширювалась, труп дикого кабана, якого виявили на Сокирянщині, спалили, а території Сокирянського лісництва обробили відповідними дезінфікуючими засобами. Нагадаю, у дві тисячі шістнадцятому році через африканську чуму свиней у Чернівецькій області довелося знищити майже дві тисячі свиней. Село Долиняни Хотинського району знаходиться в чотирьох кілометрах від траси Чернівці-Хотин, а у дальньому кутку цього села живе родина Думанських. Останні два роки вони тим і займаються, що спростовують діагнози лікарів, які ті виставляють наймолодшому Думанському, дворічному Назарчику.
Де Назар? Дивись. Це яка буква? Дивись, яка буква Ангелінка показує.
А каже.
Дивись.
Назарчик та Ангелінка народилися в один день з різницею в чотири роки. Та от Назарчику не пощастило. Через ускладнення в пологах дитина хвилину не дихала. Остаточний діагноз поставили в одинадцять місяців.
Д Ц П спастичний тетрапарез в стадії неможливого пересування, в фазі лежання без контролем голови. Завдяки лікарям, можна сказати, от де ми, де ми лікуємося в Чернівцях, е, у нас, бачите, є покращення. Е, Сидіти ми не сидимо, але головку вже тримаємо, намагаємося ручками робити, тому що він лежачий був у нас. А зараз він якби, да, хоче вчитись.
Найважливіший час при будь-якому захворюванні – починати лікувати та реабілітацію якомога раніше, поки він не є втрачений. У Назарчика є надія, якщо не на повне одужання, то хоча б на відновлення основних функцій організма – сидіти, ходити, брати предмети і утримувати їх ручками. Тим більше, що хлопчик розумний, за допомогою наполегливої сестрички вже знає перші літери алфавіту.
Були результати після, е, після Києва, коли ми були там місяць, він почав розмовляти. Оце гу, гугати, мугати, о щось таке розмовляти, да, ма. Оце ми перший раз ми почули від нього, що хотів. На, на книжечку. Оце ми почули перший раз від нього такі, то я, я дуже ну, зраділа, але нас на Київ записали аж на грудень.
Голкотерапія, яка так допомогла хлопчику, в нашій країні ще не розвинута. Але пані Галина розповідає, що їй усі як один радять поїхати на реабілітацію в Китай. Там не просто фахівці, але таланти своєї справи допомагали більш важким діткам, ніж Назарчик. Тому родина, рідні і знайомі усі сили кинули на те, щоб оплатити тримісячний курс лікування в Китаї. Це не багато не мало десять тисяч доларів. Для своєї дитини мами зробить усе, і ця родина не виняток. Якщо ви хочете долучитися до того, щоб Назарчик сидів, ходив, тримав та брав речі руками, можете скинути гроші на рахунок, який бачите на екрані. Телефон мами знаходиться в редакції Т Р К Чернівці. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Відбулось урочисте відкриття меморіальних дощок австрійському науковцю, який народився у Чернівцях, Євгену Ерліху. Пам'ятні дошки розташовані на фасаді будинку по вулиці Горького, двадцять, де проживав науковець, та у корпусі юридичного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Євген Ерліх народився тисяча вісімсот шістдесят другого року у Чернівцях. Навчався у Львівському та Віденському університетах. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року повертається у Чернівці, де працює професором у тодішньому університеті імені Франца Йосифа, а згодом займає посаду декана юридичного факультету.
І ми завжди маємо пам'ятати тих людей, які творили наше місто, які розвивали його, які розбудовували наш університет. Тому що без пам'яті цієї у нас, певно, не буде майбутнього. Тому велика честь для мене черговий, відкривати чергову меморіальну дошку тим людям, які віддали частинку свого життя нашому місту. Дякую.
Долучився до відкриття меморіальної дошки німецький правознавець Манфред Ребіндер.
Ich habe während der Zeit gesehen, wie Stück für Stück sich Czernowitz entwickelt hat und äh, den Stadtbild gewonnen hat.
Ми обрали Чернівецький регіон через близькість до кордону з Молдовою, де, власне, і знаходиться наше представництво Агентство австрійського розвитку. Ми знаємо, що Чернівецька область представляє Україну в цілому, а також через те, що, як і Одеська, Чернівецька область є найбіднішою в плані розвитку сільських територій.
Und zu diesem Gewinnen des Stadtbildes gehörte auch die Beobachtung, dass mehr und mehr an den Gebäuden.
Євген Ерліх також був ректором Чернівецького університету. Основна його праця – це основи соціального права. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На Буковині протягом вихідних днів виникло сім пожеж, одну людину травмовано, десятьох евакуйовано. Уночі сьомого травня виникла пожежа на горищі літньої кухні на вулиці Січовій у Чернівцях. По дерев'яному перекриттю полум'я поширилось на значну площу. Власники викликали рятувальників і одночасно намагалися загасити пожежу самотужки. п'ятдесятидев'ятирічний господар отримав опіки рук, однак від подальшої госпіталізації відмовився. Вогнем знищено покрівлю літньої кухні, частково перекриття та домашні речі, але вдалося врятувати розташований поруч житловий будинок. За попередньою інформацією, причиною пожежі стало коротке замкнення електромережі.
Такою ж є ймовірна причина пожежі, яка сталася восьмого травня у квартирі на першому поверсі п'ятиповерхового будинку на вулиці Південно-Кільцевій у Чернівцях. На момент виникнення пожежі у квартирі нікого не було. Вогнеборців викликали сусіди. Через сильне задимлення, що становило загрозу життю мешканцям п'ятиповерхівки. Рятувальникам довелось евакуювати у безпечне місце десять людей, а самим працювати у спеціальних апаратах захисту органів дихання та зору. Пожежу було ліквідовано, вогнем знищено меблі та домашні речі. Протягом вихідних чернівецькі прикордонники зупинили дві спроби контрабанди цигарок до сусідньої Румунії загальною кількістю понад двадцять ящиків. Обидва випадки сталися на відділі прикордонної служби Селятин. В одному з них охоронцям кордону довелось застосовувати зброю. восьмого травня десять ящиків цигарок знайдено посеред лісу за двісті метрів від державного кордону. Їх невідомі планували під покровом ночі переправити в Румунію. дев'ятого травня, маючи випереджувальну інформацію про спробу контрабанди, у згаданий район вирушила група реагування. У результаті пошуку була виявлена група осіб, яка рухалась у бік державного кордону. За плечима у правопорушників були ноші, на яких пакунки замотані у чорні поліетиленові пакети.
Помітивши охоронців кордону, правопорушники вдалися до втечі. У зв'язку з чим охоронцями кордону було здійснено ряд попереджувальних пострілів вгору з автоматичної зброї. В подальшому, в ході переслідування правопорушників було здійснено ще кілька попереджувальних пострілів, що дало змогу все ж таки правопорушникам зрозуміти, що ніхто з ними жартувати не буде.
Жодних документів у правопорушників не було. З їх слів, вони місцеві мешканці, які проживають у Селятині. Загалом на ношах намагались переправити дванадцять ящиків цигарок без марок акцизного збору. Осіб затримано, матеріали доправлять до суду, а тютюнові вироби після перерахунку передадуть у фіскальну службу. У Чернівцях презентували проект, який дозволить безпечно почуватися людям з нетрадиційною орієнтацією. Заплановане створення мережі різноманітних закладів, які б сприяли тому. Тобто, щоб лесбіянки, геї чи загалом будь-хто міг відвідати, до прикладу, кафе і при цьому не відчувати жодного тиску чи неприязні. Подібного у Чернівцях ще не було. Більше знає наш кореспондент.
Христина Бахур відкрито говорить, що вона нетрадиційної орієнтації. Та каже, багатьом таким, як вона, доводиться це приховувати через неприязнь до представників Л Г Б Т деяких городян.
У мене немає страху на це, але є дуже багато людей, які бояться, і це в першу чергу для них. Дуже важливо, що люди, які приходять за послугою, отримували цю послугу без різниці, який в неї вік, яка стать, яка сексуальна орієнтація.
Хочеться нагадати, що гомосексуальність – це в першу чергу про людину, а вже потім про її право вибору бути з кимось. Дуже важливо бути видимими, щоб люди бачили, що ел ге бе те-спільнота існує.
Саме щоб люди з нетрадиційною орієнтацією почували себе комфортно, заплановано, що у Чернівцях запрацює проект Safe Space, що у перекладі «Безпечний простір».
Суть проекту Safe Space – показати суспільству та ел ге бе те-спільноті, що вони можуть почувати себе комфортно разом. Для ел ге бе те-спільноти це місця, де вони можуть не приховувати те, ким вони є. Також це апріорі там, де толерують ел ге бе те-спільноту, там толерують всю будь-якого роду іншу інакшість та, та різноманітність. Тут ми говоримо також про різного роду дискриміновані групи, такі як люди з інвалідністю. Будуть ті ж самі заклади, це не, не обов'язково навіть, це не тільки заклади, це громадські організації, це будь-якого роду ініціативи.
Ті, кому доводиться Чернівцями пересуватись на візках, підтримують ідею створити доступні для кожної без винятку людини заклади та організації.
Чернівці не є доступними, десь деякі заклади і тротуарна мережа вже реконструюється і робиться для нас доступною, але ми ще не можемо сказати, що Чернівці є доступні для усіх категорій громадян.
Як відреагують на проект, аналогом якого ще не було в Чернівцях городяни, стане відомо, щойно його почнуть втілювати у життя. Та щоб запобігти можливим конфліктам, від початку до завершення презентації проекту «Безпечний простір» у Целанівському центрі, а саме там все й відбувалось, були присутні поліцейські. Уляна Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Кохання у вісімдесят років на Буковині подружжя відзначило діамантове весілля. Сподобались одне одному ще в університеті, з того часу не розлучались. Формулу міцного шлюбу закохані Віктор та Валентина Косяченки розповіли чернівецькому репортеру.
Буковинці Валентині Прокопівні вісімдесят один рік, а Віктору Трохимовичу – вісімдесят п'ять. Подружжя міцно тримається за руки, немов молодята. Розповідають, це було студентське кохання з першого погляду.
У мене було з першого. Я тільки побачила його ті зелені очі, он, бачите, там є фото таке. І все, він був дуже видний хлопець, особливо на філфаці, серед дівчат, серед сплошних.
У двохкімнатній квартирі повсюди світлини подружжя. Закохані Косяченки нещодавно відзначили діамантове весілля. Вже шістдесят років вони разом. Та попри поважний вік, романтики у їхніх стосунках не бракує. Чоловік дарує своїй дружині квіти і заціловує. А ще Віктор Косяченко не втомлюється говорити коханій дружині компліменти.
По-перше, вона добра.
От, друге, розумна. Да. Третє, ну, якщо добре, розумна, то що то товариші знайдуться. Товариство, товариська в стосунках з усіма, товариська.
Двоє дітей – син та донька, п'ятеро онуків. Подружжя має чим пишатись. Усі хатні клопоти дружина взяла на себе, а Віктор Косяченко став відомим письменником. Шлюб – це нелегка щоденна праця, вважає його дружина. Свіжий борщ, чиста сорочка і ніколи не болить голова. Ось формула міцного шлюбу від Валентини Косяченко.
І я намагалася оці от всі турботи домашні взяти, взяти на себе. І, мабуть, він за це мене теж цінував, він розумів, що я його підтримую, підтримую. Оце мало значення. А крім того, я його люблю. Я його люблю все життя. Розумієте, для мене ніколи не було інших чоловіків. Хоча я завжди працювала з чоловіками, але для мене їх не було.
Так наче у мене було багато жінок.
Просто. Ні, <laughs> я
Вечорами Косяченки читають книги, навіть у вісімдесят слідкують за фізичною формою. Замість тренажерів – дача. У них багато мрій. Одна з них – якнайдовше бути поруч. Ольга Андрійська, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівецькому обласному художньому музеї відбулось відкриття фотовиставки угорського фотокореспондента Андраша Банкуті «Будні». Детальніше в сюжеті Миколи Швеця.
Андраш Банкуті – угорський фотокореспондент. У своїх світлинах, які презентовані на виставці «Будні», він намагається продемонструвати народження вільної України на власний погляд.
Ну, я очень э, любил э, ездить, и сейчас люблю ездить. И я очень много раз был э, в Советском Союзе, очень много видел, и тогда намного легче было ехать нам. И тогда еще не знал, что распадет или не распадет. Это все так думали, что это так сделано, что это не может распать, только так.
Ідея створення виставки виникла з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності України.
Идея создания этой выставки возникла в связи с двадцатипятилетием, значит, приобретения независимости Украиной и в связи с тем, что тоже двадцать пять лет назад, уже чуть больше, были установлены дипломатические отношения между Венгрией и Украиной. Мы признали, мы были третьей страной, которая признали независимую Украину. Мы первыми открыли наше посольство. И первый раз эту выставку показали вот как раз в годовщину, в августе прошлого года в Ужгороде.
Виставка організована Генеральним консульством Угорщини у місті Ужгород. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
шостого та сьомого травня у Чернівцях проходив черговий етап чемпіонату світу з мотокросу. Мотоцикли з колясками ревіли, гуділи, а Т Р К Чернівці все це транслювало на п'ять телеканалів України. Про перегони та трошки знімальний процес дивіться далі у сюжеті.
двадцять три екіпажі з України, Латвії, Великобританії, Нідерландів, Чехії та інших країн змагалися за право бути першими в етапі, який проходив у Чернівцях.
I was here four years ago for M X three race, and I'm happy to be back here in, in Ukraine, in this track, who is very well prepared, so I'm very happy.
Я був тут три роки тому в Україні на чемпіонаті світу з M X три, і мені дуже сподобалося в Чернівцях, і дуже сподобалося, яка підготовка траси, тому в мене немає жодних зауважень поки що.
Змагання тривали два дня. У перший гонщики випробовували трасу, їздили у кваліфікаційному заїзді. На другий день було два змагальних етапи по тридцять хвилин та два кола у кожному. Українські екіпажі тільки починають цей шлях, тож більше переймали досвід, аніж змагалися за переможні місця.
У нас была такая, такая мечта просто попасть сюда. Не за результатом там в первенстве, а просто попасть, поездить здесь. И мы вот добились этого, что мы попали. Дай бог, не последний раз. Впечатления очень хорошие, все понравилось, как бы азарт, такие именно соревнования, количество понравилось, много именно колясок. В Украине не собирается столько, максимум там до десяти. А здесь именно, именно есть с кем поездить, есть чему поучиться. Вот, все понравилось, подготовка, сама гонка, все именно идеально, на высшем уровне.
В неділю усі чекали дощу, а тому атмосфера була гарячою. Ці заїзди бачили не лише чернівчани. Телеканал «Чернівці» транслював перегони в прямому ефірі на чотири українські телеканали.
Первое. Ведем, ведем, ведем.
А, еще только по команде, только по команде.
Двоечка.
Я тебе скажу, на, э, виси на связи.
Первое.
Ты дальше, по, да, когда Антон подпорощает.
Сейчас, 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 я финиш показываю. Я вижу Славку, вижу.
Ты даешь.
Славка.
З самого початку другого заїзду визначився потенційний переможець. Екіпаж під номером вісімдесят два взяв впевнений старт і не здавав позиції аж до фінішу. Та, як потім виявилося, ця перемога далась нелегко.
We, uh, we made a good points and uh, we still have the red plate. Although we had uh, kind of problems because uh, the passenger uh, handlebar was broken since halfway race, so uh, it was not easy, but uh, yeah, we could manage to win the race and I'm very happy.
Отже, Тєн розказав, що, незважаючи на не досить вдалий старт у першому заїзді, у другому заїзді їм вдалося не тільки вдало стартувати, але й дуже обійти усіх. Дуже багато е, складностей довелося, тому що е, у пасажира була зламана оця е, штука, за яку він тримався. І саме тому е, були важкості з подоланням деяких перешкод, але вони справилися.
Підрахунком переможцем цього етапу став Деніель Вільямсон, а продовжиться змагання вже у ці вихідні у Чехії. Надія Величко, Роман Веремієнко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті три дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу "Чернівці". Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами. Гарного настрою і хороших новин.